Катерина Уварова – харківська дизайнерка. У рідному місті дівчина переробляла використані рекламні банери на мистецькі речі. Після того, як ворожі снаряди зруйнували її майстерню, мисткиня переїхала до Львова.
Матеріал банер – це ПВХ, тобто це досить щільна тканина, з котрої можна зробити, ну, там, шопер, поясну сумку. Навіть зараз ми робимо такі тестові варіанти рюкзаків. І вона водонепроникна.
Перебравшись до Львова, дизайнерка запустила ще один проєкт, аби зібрати гроші на відбудову одного з музеїв Харківщини. Вона перетворює відстріляні гільзи на мистецькі речі. Використані патрони їй передають волонтери.
Це вже такі маленькі гільзочки. Їх важче збирати на полях, бо вони маленькі. Ми з них зробили брелоки, тобто люди собі на ключі вішають в якості пам'ятки.
До прикладу, з однієї такої гільзи майстриня створює одразу два вироби.
От ми взяли, відрізали низ, припаяли нержавійку, вона отак от стала. Оце залишилось остаток, ну, те, що з неї вийшло. Ми отак от взяли, припаяли ще підставочку, і це тепер як підсвічник. Ну, тобто ця гільза використовується повністю.
Засновники проєкту кажуть, оригінальне і упакування.
Це гравіювання лазерне. На 4 розділи зробили таку дуже нестандартну посуд або 3, або 6. А в нас така упаковка оригінальна. І написи ті, що робимо, це теж лазерне гравіювання.
Також майстриня збирає гроші на новий верстат, який потрібний для виробництва продукції. В подальшому засновниця проєкту планує створювати з обрізків гільз і ручні браслети. Анастасія Ярмоловська, Олексій Шелковий, Суспільне новини Львів.
Так що, якщо є така змога написати.